Привітики! Ви на каналі MarcinArt. І сьогодні я вам розповім про створення цієї весняної ілюстрації. Я вирішила і далі продовжити цю історію маленьких прекрасних мишеняток. Минулого разу вони стояли біля входу у великий страшний ліс, а цього разу вони вже в ньому. І, як бачимо, не такий страшний вовк, як його малюють. Ліс всередині світлий, привітний, весняний. Менша мишка сидить, відпочиває біля вогнища, яке розпалив її братик, а він сам пішов збирати хмиз та натрапив на таку прекрасну маленьку квіточку, підсніжник, що символізує початок весни, відродження, надію. Хоч весна вже й прийшла, у нас було доволі тепло, навіть десь до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла було в день на сонечку. Але, як і всіх, потім падав сніг, морози. Зараз уже потроху знов теплішає, пташечки співають, все розцвітає, вже навіть нарциси розцвіли. Тільки трохи потепліло, і все живе почало прокидатись. Ось мурашки вже повзають, лагодять свій мурашник. Бджілки вже повилітали збирати нектар і робити мед. Оси літають, пташечки співають. Дуже гарно пташечки співають, особливо приємно, коли вранці з віконечка світить сонечко і ти чуєш цей спів. Кіт рідше приходить додому, цілий день десь гуляє, приходить тільки поїсти, поспати, та й все. Також люди почали вибиратися із своїх домівок, прибирати щось на дворі, загрібати, садити. Не дуже приємно, правда, що вони почали палити при цьому все підряд. Це дуже погано, що в нас люди не знають і не розуміють, що потрібно правильно утилізовувати теж листя, сухостій, його не потрібно палити, тому що це вбиває екосистему тварин, різних комах, які живуть у полях.
Та й взагалі це доволі небезпечно, особливо якщо десь близько біля сіл, тому що це ризик також займання будівель, господарчих споруд. До речі, також уже зараз весь ліс цвіте рястом. Це дуже красиво, просто неймовірно. У нас на Рівненщині в лісах ряст не росте, може десь і росте, але я не зустрічала. У нас перші квіточки, які появляються в лісі, це конвалії, а це десь уже середина квітня, чи навіть в травні, точно не пам'ятаю. А ось ряст, він уже цвіте, він якраз десь середина березня починає цвісти, коли ще ліс не прокинувся, дерева всі такі голі, а знизу все всипано рястом. Дуже гарно. Конвалію в нас дуже люблять зривати в лісі, потім привозити такі букетики додому. Хоча я не розумію навіщо, тому що конвалія, вона має такий доволі специфічний запах, і якщо десь його ти в хаті поставиш в кімнаті, де ти постійно знаходишся, тебе через годину буде просто неймовірно боліти голова. І завжди ця конвалія стояла десь на вулиці. То навіщо її було взагалі зривати і вести, щоб вона там помирала? Краще б вона собі в лісі цвіла довше. До речі, конвалія непогано так росте і взагалі собі можна її вдома посадити на клумбу, і вона буде рости і цвісти, і не потрібно її зривати.
Є в мене одна ідея для відео. Хочу намалювати ілюстрації по серіалу «Ти». Можливо, ви бачили, це такий детективний серіал про вбивцю. Доволі цікавий, він мені подобається, і тому хотіла б трошки про нього розповісти, про персонажів, героїв та намалювати ілюстрацію. Як вам така ідея? Чи хотіли б ви побачити таке відео? Пишіть в коментарях. Повернемось до ілюстрацій. Я, як завжди, використовую акварель, гуаш, також кольорові олівці. Люблю використовувати такі контрастні поєднання олівців, типу червоний олівець, зелена травичка або синя ось курточка на мишці, також червоний олівець. Намалювала також червоні щічки мишенятам.
та червоні вушка. Не подобається мені, яка в мене традиція зароджується викладати відео в останній день місяця. Ай, це все через мою лінь, а також через те, що почала я грати в гру Хогвартс. Вона мені дуже сподобалась, затягнула мене. Спочатку не сподобалась, тому що я вибрала стандартні налаштування складності гри, але я трошки з лапками, тому все-таки прийшлось мені вибрати просто проходження історії, <laughs> де я всіх цих ворогів можу перемогти з двох кліків. Дякую вам за перегляд, за чекання. Сподіваюсь, вам сподобалась дана ілюстрація. До зустрічі!